Другий. О, граната, граната, граната. Оп, гранатка. Опа, аух. Динаміт. Опа, динамітик. Відкриваємо ящички. Ну, ще фонарик. Опа, ви це бачите? Ну що ж, друзі, це продовження, тому всім привіт. Я радий вітати вас у себе на каналі. Ми продовжуємо виживати на сервері Tespy. Це мій тімейт. Як бачите, дуже хороший тімейт. Ці ресурси я добув з тімейтами упродовж пару днів. Зараз я беру пушечку. Оцю. Накидаю одяг. Беру противогаз, фільтри. Йду лутати село. Ось такий у нас абонемент. Беремо патрончик. Ой. Беремо патрончики. Раз, два, три. Три обойми на стан. Закриваємо. Закидаємо це сюди. Сюди. Беремо бінти. Беремо бінтики, бінтики взяли. Ну що. І тепер так, добігаю, коротше, до села. Таке село здалеку виглядає на сервері Tespy. Хто не бачив. Оп-оп-оп-оп-оп. Оп-оп-оп. Паркур. Отак, щоб не зламати ногу. Перший зомбі. Другий зомбі. Опа. О, граната, граната, граната. Оп, гранатка. Опа, аух. Супер. Супер, оце то, що мені потрібно. Так, зачищаємо, зачищаємо.
Оп, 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 оп. Все, все зачистив. О. Динаміт, динаміт, динаміт. Опа, динамітик. Відкриваємо ящички. Ну, ще фонарик. Фонаричок. Ой-ой, зомбак, ти що? Так, патрончики. Ой-ой-ой. Хлопці, по черзі, по черзі, хлопці. У мене на всіх патронів стане. Так що не спішіть. О, це я обміняв. Опа, гранатка, гранатка. Грана... О, сімдесят три патрони. Патрончики, патрончики. Забираємо, забираємо, забираємо. Все забираємо. Опа, глушитель. Зразу чіпимо його. Опа, патрончики. Опа, ще один сундук, скільки патронів. Сішка! Оце так несподівано. О, фільтр взяти. Так, сішечка. Оце, оце вже щось, це вже щось. Опа, ще одна граната сюди. Ой. Ой-ой-ой. Бачите цей комп'ютер? На такому самому зараз я граю. От такий самий комп'ютер, як тут, такий самий у мене. На ванту ганяю. Що тут немає? Опа, граната. Сюди, ще одна. О. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Як файно. Гранатка тут. Тут таке діло. Знову мріяшка. Опа. Опа, ви це бачите? Ой-ой, ой-ой. Я, я всім включив. Ой-ой. Ой-ой. Ой-ой, ой-ой. Патрони, патрони. Тікай, тікай, зомбі, тікай. Є, вбив я його. Опа. Але з нього луту. Але це лут файний, треба забрати. Це викидаємо, це забираємо. Це бронік викидаємо. Опа, динамітик. Тікаємо. По дорозі ще. По дорозі ще все лутай. Опа, вертикалка. Вертикалку треба забрати обов'язково.
Почекали, чекаємо. Шолом. О, так він не влізає, чітко. Чорна шляпа, чорна шляпа на голову, шляпа завжди це прикольно. Але коли лут, шляпа, це не прикольно. Так, прибіг, коротше, з села. Зарядила лук. Зараз я його перемонтую. І відправимося далі шукати. Опа, не перемонтую, чекайте. От так, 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 так. Раз, два. І тепер поремонтую. Так. Горілку закидуємо сюди. Зарядили тут. Отакий у нас лут, дивіться. Оцей лут я добув сьогодні, а сішки ще лишилися з вчорашнього дня. За камерою я добував з тімейтами. Отака у нас кіба виходить, бо нас зарейдили. Я вчора збудував нову. Ну, я, звісно, що не записую, як будував її. Отака три на три вийшло. З другий поверх ще не добудований, правда. Але скоро появиться метал, так що можна буде її добудувати. Так. Біжу лутати блокпост. Вот тут блокпост. Недалеко від будинку прям. Файний лут тут. На сервері три людини, котрі теж бігають десь. О, ще один чоловік зайшов, четвертий. Тепер вже на сервері четвертого тімейт цього Владіка. Оцього Чугайстра. Чугайстра це котрий там по КД, по КД лутає воєнку. Опа, міна, це динаміт, плюс динаміт, плюс метал. Шапка на голову. Опа, мінус. Мінус. Динаміт. О, це те, що нам треба. Те, що нам треба, динаміт. Опа, новий кинжал. Кинжал новий. Новий. Опа, дроп, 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 дроп. Ой-ой-ой-ой. Дропчик, дропчик, дропчик падає. Зараз будемо дивитися, де падає дроп. Якщо щось, то я біжу зразу на дроп. Зразу на дропчик.
Опа, дропчик, дропчик. Самоліт летить, бачу самолітик. Надіємося, що він дроп не скинув. Є дроп, дроп, все. Біжимо на дроп. Дроп це дуже багато луту. Беремо все, все беремо, кроме картин. Ну що нам ці картини? Це пушки. Валим, валим. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, я включив, я включив сем'я. А, я включив сем'я на цьому. Ай, ну що, що я можу вам сказати? Я тут вам нічого не скажу. Так тупо здохнути міг тільки я. Так. Отак, вернувся кончений тімейт. Дивіться, ото говорило його. Отаке веселе, але він кончений. Ти не ти, ти тупий? Там е, рюкзаки зверху є цей е, одяг, магазин одягу, що є? Ні, сюди не сюди ліпше не йти, це погана ідея. Ай, на скелі, на скелі, братанчик, та. Та, та, на скелі, братанчик. На скелі, на скелі, братанчик. Що це? На скелі, на скелі. Це все, що нагадує про те, коли ти заходиш на сервер Tespy і будуєшся коло великої хати. Та, тут, тут могла бути ваша хата, але оскільки її знесли, її тут не буде.
На кобрі? Якого? Типу донатор лінк? <laughs> Ну, чекай, а що він йде? Блін, а я думав, він один. Ой-ой-ой. ПДВшка, граната, клей. Вроді навіть твоя ПДВшка вчорашня. Я не-не-не, я ВСС-ку у сейфі добиваю. О, динаміт. Наверх? Тримай. Тримай. О, так це хата, походу, цього Кізару чи як його. Ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, я, чу- я чую, що зараз на, на цей взрив хтось прибіжить. Що, осечку дала? Осечку дала? Що? Ні. Убив, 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 убив.